Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас 8 вересня 2022 року і ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати таку, ну, можна сказати, новинку, не новинку для мене. Перше плодоношення в цьому році, в минулому році там на прививочці було, а це вже кореневласний кущ на третій рік. Дав таке перше сигнальне плодоношення. Це гібридна форма Гусєва Артек. Ну, мене дуже впечатлила по цьому році. Звісно, на прививці ягодка була трішечки менша в минулий рік, але грони були теж чудові. Я думаю, на виставці ви бачили, яка гронка там висіла. Ну, а тут в цьому році на кореневласному ягодку просто чудова, така длинна, потягнуло. Ну, можливо, і це там прививочка, вона була більш коротша, а тут витягнуло так, як потрібно, як кажуть, яка вона буде. Дивіться, які грони. Це перше сигнальне плодоношення. Ну, гронка, ягодка важка, я думаю, тут буде така за кілограм. Ось дивіться, на яких тоненьких пагінах, які доросли, ну, до другої проволочки, ну тут пів метра, якщо є, цим пагінам трішечки більше. Дивіться, які висять також дві такі чудові, ну, до кілограма, грам 800, це точно дві такі гроночки. Ну, тут просто що гронка, що ягідка, ну, просто класно. Дуже, дуже так в цьому році вона мені сподобалась. Ну, зараз перейдемо на ту сторону і покажемо ягідку і на вагах, і також там, які в нас гронки. Ну, а ось дивіться, яка чудова грона, мабуть, також до кілограма. Ну, дивіться, тут скільки, ну, 30 сантиметрів пагона, а потім такий тоненький, ну, доріс, ну, одну проволоку 30 сантиметрів і все. І яка чудова грона висить, набирає вже колір. То що ж можна представити, коли буде на такому вже доброму пагоні на наступний рік. В минулому році ось такі були пагони, і то ми бачимо, який вже сигнальний урожай. То я думаю, наступний рік вона нас дуже здивує, покаже. Ну, ще подивимося. Ось також дивіться, невеликий пагін, яка гроночка, яка чудова, крупна, крупна ягідка. Ось дивіться, ягода, гроздь. Ну, тут гроночка вже пагін достойний. І гронка така, ну, за кілограм, можливо, під півтора, я думаю. Ну, і ось ще гроночка така трішечки менша. Уже набирає такий свій колір, трішечки розовиночку. А так вона жовта з невеликою розовиночкою. Ну, ця гронка тут висіло, у мене тут ожина, кущик росте, накриття трішечки теліпало, її затерло, була затіняюча сітка на ожину. Тому тут потерлося, ось дивіться, оце її колір. Такий, якщо все добре, такий жовтий, приємний, з невеличким таким розовим відтінком. Ну, просто чудово, дуже мене вразила в цьому році. Ну, зараз зріжемо декілька ягідок. Я думаю, ягідка в неї буде і крупна, і важка. Ну, подивимося. Ось одну, де тут ще у нас дві ягідки.
3, 4, ось. Дивіться, 5 ягідок гібридної форми Артек. Ось така саме більша наша ягідка. 21 грам, 20 грамів, 16 грамів, 16, ну і тут 19. Ну, від 16 до 20 грамів. Ну, це трішечки вибрані 5 ягідок 93 грама. Трішечки більші такі ягідки. Ну, а в середньому в неї ягодка буде десь, я думаю, від 14 грамів до 18. Ну, зараз ріжу, щоб ви не казали, що більше. Ось тут дві такі середні менші ягодки. Стандартні, які одні із менших, мабуть, ягідок. Подивимося вагу. Ну, ось, де ж 12. Це саме менше 13. Від 12-13 до 20 грамів. Так що середня така ягіда буде десь 14-16 грамів. Ну, а ось розріжемо цю ягідку. Дивіться, вже кісточка майже окрасилась, вона вже набрала свою стиглість, ця гібридна форма, тому вже можна її зрізати. Ось така чудова у нас гібридна форма Артек. Ягода м'ясисто сочна, зараз я одну скуштую. Ягода м'ясиста соковита, приємна. Цукор вже набрала, вже можна її, я думаю, зрізати на даний період. А так форма відноситься до більш ранніх термінів таких достигання. Такий рік без всяких затримок, я думаю, вона буде десь виходити на середину серпня, 15-20. Ну, а там будемо ще наблюдати за цією формою. В минулому році, я думаю, на цих уже таких добрих пагонах ми побачимо вже повну її потенціал, повну нагрузочку. Дай Бог, буде у нас все добре. І покажемо її вагу ягідок, можливо, і гронок. Тому що дивіться, який чудовий результат вона в цьому році демонструє. Мене вона дуже вразила. Одна із таких відкритій цього року. Ягодка в ягідку, запилення чудове, гороху я не бачу. Грони чудові, крупні, ягода така важка, висить. Були дощі, ну, ні одної ягоди також ні тріснутої, ні поврежденої, ні оси, ні мошки, нічого я не бачу. Все чудово, скільки висить, підходь, зрізай, ложи, все в ній добре. Ну, будемо наблюдати ще за цією формою. Форма поки більш нова для мене, не знаю, як для кого, може в кого вона вже не перший рік плодоносить, тому коментуйте, щоб люди також бачили.
За цю гібридну форму. Ну, а там будемо наблюдати, я думаю, також вона ще в мене затримається. Ну, а там подивимося, що вона видасть нас в наступному році. А так дуже-дуже вразила. Ну, на цьому поки все. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього найкращого. Йдемо далі знімати. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення, до наступних відео.